Без Парижу і Венеції – небанальні напрямки романтичної поїздки на День Святого Валентина. Пула замість Дубровника. Дубровник є популярним серед закоханих, але на півночі Хорватії є менш знамените, від того і значно цікавіше містечко Пула. Ансі замість Венеції. Містечко Ансі відоме як АльпійськаВенеція. Феррара замість Флоренції. Місто Феррара, яке розташоване між Венецією і Болоньєю, є серйозним напрямком мистецтва епохи Відродження, а також об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Страсбург замість Брюгге. Це спокійніше, але також чарівне місто, недооціненна перлина Ельзасу на французько-німецькому кордоні. ЧеськийКрумлов замість Праги. Тут така ж велика кількість пива, архітектура від готики до бароко і модерну, і лабіринт гарних брукованих вулиць, але з меншою кількістю туристів. Бордо замість Парижу. Хто шукає смачну їжу та вино у французькому стилі, може знайти потрібний настрій трошки південніше французької столиці.